У нас вже похолодало. Не хочеться, звичайно, хочеться, щоб завжди було літо, але вже зима. Уже сьогодні випав сніжочок такий невеличкий, але він зразу ж розтаяв, але дуже холодно і дуже сиро. Що ж ти зробиш? Але сьогодні я хотів би сказати декілька слів, по суті, про те, що наболіло кожному священику. Адже кожний священик, він поставлений в церкві бути пастирем, бути вчителем, бути наставником. І коли хтось іде з церкви, знову-таки для священиків це по-особливому боляче. Тому що ти полюбив цю людину, прийняв цю людину, а ця людина йде. І коли якось так трапляється, да, що от з церквою доводиться розпрощатися, тобто з конкретною церковною общиною, в силу якихось обставин. Це не обов'язково, якщо людина там розувірилась чи кудись там пішла в розкол. Не обов'язково. Може бути так, що людина переїжджає жити в інше місце. От, на жаль, зараз це є дуже актуальним, тому що є дуже багато людей, переселенців, біженців, які вимушені покинути свої домівки і десь шукати більш спокійнішого місця для прожитку. І от буває так, що от люди виїхали і забули про свого священика, в якого навчалися християнській вірі. Забулися про тих братів і сестер, з якими роками, да, разом приступали до таїнства Євхаристії. А знаєте, іноді буває так, що люди прощаються по-англійськи. Що от ходили до церкви, ходили, а потім якісь обставини трапились, і все, людина виїхала, навіть не попрощавшись. І потім, ну, якось немає чи бажання, чи немає потреби підтримувати те спілкування хоча б на рівні якогось такого, знаєте, товаришества, якось воно кудись дівається. І от я кожного разу, да, коли трапляється в моїй пасторській практиці таке, я кожного разу задаюсь питанням, а чому так? Чому так? А напевне, саме за того, що знову-таки церква сприймається як якийсь додаток до життя, не як основа. Церква сприймається як те місце, куди люди приходять в гості. І ті люди, які отут стоять поруч на богослужінні, зачасту також сприймаються як чужі, як просто ті люди, які в силу обставин, да, отут зібрані разом. І от саме за цього, да, от є така байдужість, така холодність. І ще, напевне, за того, що ми своє християнство зачасту в повсякденному житті майже ніяк не проявляємо. Так, можливо, хтось знаходить час для того, щоб помолитися вранці, ввечері, чи там перед їжею, чи після їжі. Можливо, знайде якийсь невеличкий час для того, щоб щось там почитати духовне, а потім прийти в церкву на богослужіння, а в інший час, на жаль, про Бога забувають. Я вже мовчу, да, про церковність як такову. І це вихоложує, це не дає можливості, да, розгоритися в серці любові до Бога і ближніх своїх, які є, знову-таки, в цій самій церковній общині. І потім, да, звичайно, коли є обставини, які виривають із повсякденного життя, тоді вже, ну, виявляється, що вже не так і жалко нам розлучатися один з одним, тому що насправді і не сильно і то любили один одного. І це трагічно. І от що ж робити? Тут, знаєте, це справа особисто кожної людини. Тому що неможливо е, якось сказати якісь слова, і після яких всі люди один одного одразу ж полюблять. Ні, це, це справа особисто кожної людини. Кожної людини, яка приходить до церкви. Тобто є настанови, да, з яких виходить, що ми, прийшовши сюди, ми якби єдині в Господі і, і звичайно, повинні вибудовувати якусь єдність один з одним. Це логічно. І тому це все індивідуально. От як людина горить серцем. І дуже плачевно, і дуже печально, коли людина серцем не горить. Коли от стає таке, такий вибір, да, що мені обрати, церковну общину чи, можливо, щось інше. Іноді навіть гріх. Адже чому, коли людина впадає в якісь тяжкі гріхи, вона так просто йде з церкви? Бо не сильно церкву любила. Не сильно тих людей любила, тому от коли став вибір, да, чи залишатися зі своїм гріхом, чи залишатися з тими людьми, які є в церковній общині, ну, вибирають гріх, тому що ті люди, які є в церковній общині, не сильно були і близькі. Я вже мовчу за таїнство сповіді причастя. От, можливо, вийшло так, що людина та й не сильно любила Христа, не сильно розуміла, що це таїнства, які є в церкві, вони надважливі насправді. І от, щоб виправ-, виправити щось, треба, щоб ми всі, кожен особисто над цим працювали, щоб ми якось, ну, не знаю, робили все можливе, аби нам горіти серцем і не бути байдужими. Адже найстрашніше – це коли людина байдужа. Тому мені б дуже хотілося, якби б ми всі, от кожного дня, як тільки в нас є такий час, чим більше, тим краще, щоб ми все-таки ставали ближчими один до одного. Якими б ми не були, ми всі дуже різні, знаєте, от в церкві збираються зовсім різні люди. Але от переступати через свою гординю, все-таки сприймати цих людей, які є тут, як своїх братів і сестер. Полюбити Господа всім своїм серцем, от по-справжньому. І от тоді, коли дійсно от там буде от така сім'я, буде От єдність во Христі. Тоді ніякі обставини не зможуть нас відлучити один від одного. Ми от нас завжди залишимося близькими один для одного. От мені б, як священнику, хотілося б цього, щоб ця єдність, вона нічим не була розрушима. І знову-таки мені боляче, да, коли люди, ну, якби йдуть із церкви і потім перестають спілкуватися. Знаєте, як будто би і не було цього всього. Там жив далі своєю суєтою, своїми турботами, а та якась церковність, да, вона якось в минулому залишилась. Всі наші справи земні закінчаться. Рано чи пізно ми всі станемо перед Богом на суді. І перед Богом ми якраз і будемо давати цю відповідь, настільки ми змогли стати людьми церковними, наскільки ми змогли полюбити Бога і ближніх своїх. Прошу вас всіх, давайте, поки ми живі, робити все можливе, знову таки, щоб наше серце горіло і ми не були байдужими. Хоча б от ми, люди церковні, да, неможливо зробити весь світ досконалим, але хоча б тут, в церкві, давайте кожен, кожен приймати участь в тому, щоб наша церковність дійсно була свідченням любові, щоб ми дійсно були прикладом для інших людей, які насправді також в більшості самотні, вони шукають прихистку, де от те яке суспільство, яке було б дійсно світлим, досконалим, там би не було б місця для якихось негараздів. От від нас, церковних людей, все залежить. І знову таки наостанок скажу, що не треба чекати, що хтось там буде тебе брати на руки. Кожен сам повинен якось проявляти ініціативу. І потім відбувається зустріч. Адже коли кожен сидить в своєму куточку і жалується на всіх, що ніхто зі мною не спілкується, ніхто мене не любить, звичайно, будуть такі от горді одинаки по куточках. Хоча по-справжньому, якби всі об'єдналися, то була б сила вселенна. Тому давайте, давайте поспішати любити, поспішати вірити. Будьмо християнами, і щоб ніщо нас не могло відлучити від нашого Бога і один від одного.